Люти і чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, страшні чотири роки. Ми йшли до цього дня, всі муки тривоги, ми випили до дна. Трізь муки дві боги, ми йшли до перемоги, ми йшли до перемоги, а за нами йшла весна перемога, свята перемога, свято миру, свободи, і весни. В чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять. yeah Цей день оркестри грають, цей день оркестри грають, цей день оркестри грають на радість творі, і знову серце карають, і знову серце карають і знову серце карають мелодії старі, і сиві ветерани, згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві Ветерани. В цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога, свята, перемога, свято миру, свободи і весни. чому тоді мої очі вологі? Вони всі повернули з війни, сплять мільйони загиблих в окопах. Відіни сини, де була.